Виконуємо номер тисяча триста сорок чотири із підручника «Математика п'ять», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять другий рік. Яка з точок на координатному промені, завдання перше, А з координатою дві цілих одна десята чи Б з координатою дві цілих одна сота лежить лівіше? І завдання друге, С з координатою одна ціла сімнадцять сотих чи Д з координатою одна ціла сто сімдесят одна тисячна лежить правіше. Приступаємо до виконання. Точка, що відповідає меншому десятковому дробу, лежить на координатному промені зліва від точки, що відповідає більшому десятковому дробу. Тому порівняємо десяткові дроби дві цілих одна десята і дві цілих одна сота. Цілі частини у нас однакові, але наші десяткові дроби мають різну кількість десяткових знаків. Спочатку треба зрівняти кількість десяткових знаків, приписавши справа до одного з чисел потрібну кількість нулів. Припишемо один, нуль. Тепер наші числа мають однакову кількість десяткових знаків. Порівняємо. Порівнюємо цілі частини у нас однакові. Тепер порівнюємо десяті. один і нуль. один більше, ніж нуль, тому дві цілих одна десята більше, ніж дві цілих одна сота. Відповідно, дві цілих одна сота менше, отже, вона розміщена, точка з цією координатою розміщена лівіше. Записуємо висновок. Отже, лівіше на координатному промені лежить точка Б з координатою дві цілих одна сота. Приступаємо до другого завдання. Стоїть питання лежить правіше. Точка, що відповідає більшому десятковому дробу, лежить на координатному промені справа від точки, що відповідає меншому десятковому дробу. Порівняємо наші десяткові дроби одна ціла сімнадцять сотих і одна ціла сто сімдесят одна тисячна. У нас десяткові дроби мають однакові цілі частини, але різну кількість десяткових знаків. Тут два, а тут три. Спочатку зрівняємо кількість десяткових знаків, приписавши справа до одного з них потрібну кількість нулів. Припишемо один, нуль і порівняємо тепер.
Цілі однакові, десяті однакові, соті однакові, перейшли до тисячних нуль менше, ніж один, один більше. Тому одна ціла сімнадцять сотих менше, ніж одна ціла сто сімдесят одна тисячна. Відповідно, стоїть питання лежить правіше, правіше лежить точка Д з координатою одна ціла сто сімдесят одна тисячна. Записуємо висновок. Отже, правіше на координатному промені лежить точка Д з координатою одна ціла сто сімдесят одна тисячна. Ми визначили, яка з точок на координатному промені в першому завданні лежить лівіше, в правому, в другому правіше. Номер тисяча триста сорок чотири виконано.